І знову купа дисків. То з того моменту, як я зняв відео про ту перфорацію, то просто навала якась з ними. Ото один комплект, другий комплект, ото третій комплект. Ті треба зробити з... Треба зробити шість, шість е, таких якби, ну, шість канавок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так само тут шість канавок з двох сторін. На тих двох комплектах отвори не робляться. На тих робляться і отвори, і риски на чотири. То від Honda диски. То мені прислав чоловік разом з тою шоколадкою. Вам велике дякую. То у нас що? Е- Коротше, молочна, напевно, з горіхами і з ізюмом. Ну. Дякую. Дякую. <clears throat> Коротше, стаємо до роботи. Тому що робота навалом. Поїхали. Так, на Хонду в мене є грибок з попереднього разу. От, а на оті я прийшлось виточити грибок такий от. З середини обварив. І підібрав звідси, підібрав звідти. І він сюди он чітко стає. Точно так само чітко він стає в поворотний стіл. Коротше, ну що, йдемте зараз, збацаємо. Значить, бачите, я його зробив спеціально, ну, таким високим, тому що оці от диски, вони є, вони є великі. О. Тобто оцей є мілкий, а отой цей. Ну, ці йдуть з перегородками, а ці ні. О, правда. Поїхали. Так, Хонду я вже зробив. Я тут трошки по- поумнічав. Фаски на отворах познімав. О. І зробив до, я не знаю до якої то машини, і зробив оті от на шість. Тут, коротше, хлопці побажання виклали свої. Перше побажання таке, що отут, бачите, тут у мене е, шестиміліметрова, ну, п'ять і дев'ять, якщо бути точним, е, канавка шириною, фрезеровка. Так? І вона в мене от в цьому диску йде звідси на вихід. Ну, хлопці читають форуми, там, спорять, доходять якоїсь істини, то побажання в цих дисках були такі: канавки три міліметри, глибиною не півтора, так як тут, а міліметр глибиною. І е, не доходять канавки сюди два міліметри на закінчення.
Плюс ще одне побажання, що канавки не мають сходитися. Тобто тут в нас, ну я коли роблю, я особливо не заморачуюся. Бачите, в нас отут канавка пішла і отут. Тобто, грубо кажучи, вони є навпроти. Тут вони категорично сказали, категорично змістити. Тобто в мене отут одна, а тут друга тут. Коротше, я зробив, щоб канавка виходила чітко, ну, посередині між тамтими. Бачите різницю? От я пальцем чик-чик. Ну, правий, лівий, звісно, що так. Правий, лівий. На шість канавочок. Ну, не доходячи сюди два міліметри до краю. Ну, тут все просто, так? <clears throat> А от з оцими от, я ще таких дисків не бачив навіть. Похожі стоять в бі ем ве. От в них дуже висока оця от ця шия. І, коротше, <clears throat> фрезою, якою я роблю, фрезою, і, коротше, фрезою, якою я роблю, от вона. Чу-чу-чу, зум назад. О. Я не можу дістати, тому що отак от вона дотепер зажимається в цанговому патроні, ніяк. В цих дисках без проблем, а в тих ніяк. Ну так, коротше, е... що прийшлось зробити? Прийшлось зробити спецфрезу. Є в мене того, не побоюсь того слова, гівна, тих качанів, ну, просто насипом. Скоро це все піде в металолом, тому що то є, то є не інструмент, то є барахло. Але отак от, знаєте, тримаю, особливо є от спалені качани. Я їх колись на вагу набрав, спалені. Коротше, що я зробив? Я взяв такого от качана, шістнадцятку, отакого от самого. О. І спиляв йому оту шию на тонко. А передок заточив <clears throat> так, як радіуском, як двохпьорку. Тут у нас то шестипера, я її переточив під двохпьорку. Ну, то якби моменти. От вона в мене тут стоїть. Бачите, спиляв на наждаку грубо ті ленточки. О. Зараз ми попробуємо, як вона буде фрезерувати під той радіусок. Поїхали. Так, ну що ж, <clears throat> поставили на грибок, зажали болтами. Тут є один нюанс хитрий. Я думаю, ви вже догадались. Так, е, поїхали. Врізання в нас йде звідси. Один диск ми робимо, фрезеруємо сюди, другий, відповідно, фрезеруємо сюди. Ділимо на шість. Бо шість променів у нас іде, так? От у нас так от фреза з таким от зазорчиком. Там є. Так.
Торкнулися. Так, добре. Добре. Міліметр. Добре. Добре. Міліметр. Поїхали. От воно фрезерує нашу доріжку. Доріжку, канавку. Не забуваємо то, що в нас нема виходу фрези повністю в сторону. Зараз я камеру переміщу. Чітко працюємо по координатах, щоб було повторяємість, щоб було все красиво, щоб було все чітко. Є. Так. Підняли. Зажим. І ділимо на шість. Тобто двадцять градусів, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Чітко. Зажим. Тепер врізання. Не подумайте, то стружка. Врізання пішло звідси. Тепер їдемо до центру. До центру. Ну, отак от, бачите, фреза заточив. Я вручну заточив і чітко по радіусомірчику. Перевірив, що вона лишає, який слід на заготовочці лівій. І отак от їдемо. Зараз доїдемо, я вам покажу, наскільки чіткий пас виходить. Досить легко йде. Заточив нормально. Затиловочка, все як має бути. Є. Підняли. От. Де моя щітка? Нема щітки, ну нічого страшного.
Ну от. Бачите, чітко, все. Для мене заточити спецфрезу, то так як для Кобзона вдягнути парик. Взяв і зробив. І все. Поїхали далі. Так, ну і друга сторона. Чекайте, я вам покажу трохи. Там от підкладухи стоять. Підкидухи, підкладухи. Диск на двох паралельках. <clears throat> Так краще. Так, ну і що, у нас е, врізання знову звідси, тепер йдемо сюди. Дуже важливо собі позначати, от я маркером білим позначаю, що куди. Тому що одна сторона у нас фрезуємо туди, другу туди, а ліві диски в другу сторону, щоб не забутися і не розгубитися. Треба робити помітки. Так, їдемо сюди столом. Так. В принципі, тут вже можна було фрезу поміняти на коротшу, так? Але щоб вже була повторяємість абсолютна, така як і там, аналогічна ямка, аналогічний, аналогічна канавка. Вже робимо все одною фрезою. Так. Воно так ніби більш ну, повторяємість буде. О. Значить, що хочу ще сказати по грибках. Так, зараз, секунду. двадцять, сорок, п'ятдесят. Якщо далі так піде, що так далі будуть ті диски так часто носити, то прийдеться зробити універсальний грибок. Тобто грибок, який буде мати на собі, ну, кольця. Наприклад, зробити грибок там на... От там в мене посадка в патроні, в поворотному столі на сорок. Зробити грибок, скажімо, на сорок п'ять. І далі вже робити кільця. Тобто перехідники там сорок п'ять на п'ятдесят шість. Отут у нас шістдесят вісім, наприклад. По нулях там сотка чи дві зазору. Ну так, щоб руками можна було зібрати. Зібрав і І цей. І, значить, е, такі кольця, попідписувати їх. І мати. От в мене вже, скажімо, для цієї машини є готовий грибок. І для Honda є грибок. О. Так, є. Є. Знову двадцять градусів, сорок градусів, шістдесят градусів. Намагнічилася фреза від шліфовки. Від наждака. Тепер фрезеруємо знову вперед. Ну, отак от. Воно дуже швидко йде. Я в житті перфорацію то як горішки щолкаю. Так, ну що, готово. Знімаю останній диск з поворотного стола. Так, коротше, казали пацани, що тормози воно ліпше. Ліпше. Ще казали, що, ну я вам так теорії, які я чув, розкажу. Значить, <clears throat> так. От. От він, останній. Бачите, чітко виходить. Рівненько. Тут і, значить, навпроти того. Не навпроти, а зі зміщенням. Е, що ще казали? Що оті от отвори, ото від Honda, та? Оті отвори, ну, я роблю наскрізь. Четвіркою сверлом, от знімаю фаски. Кажуть, що можна наскрізь не робити. Можна робити там на чотири міліметри, тобто глухі отвори. Вони не забиваються шламом. Тобто, ну, то, що я зробив наскрізь, то нічого страшного, тому що воно, те сміття, яке попадає туди, пролазить потім всередину, його відцентрова сила викидує через оті охолоджуючі пазухи. О. <clears throat> Ну, отаке. Коротше, теорії. Ну, нічого, виглядає воно, звісно, добре, цікаво. Ну, е, що ще хочу сказати, що скоро, скоро буде відео, там намічаються ще дисків. Кілька комплектів, але там будуть вже пази не рівні, а радіусні. Шість штук і отвори, ну там буде <clears throat> покруче. <clears throat> Ну от, оці от диски і, і оті.
Правий і відповідно лівий. І відповідно лівий. О, то маркер зітреться при першому тормозінні. Ну все, я всім дякую за увагу. Удачі. Я кажу, якщо так далі підуть справи, то ми тих, щоб не точити кожен раз грибки центровочні, я зроблю універсальний грибок, тобто зроблю там, пошліфую його. Тут сорок, верх сорок два, зроблю його міліметрів ще сто догори. О, і на нього просто будуть кільця. Кільця. А кільця будемо робити з товстостінної труби. Труби в мене багато є різної всякої, бо кожен раз готово робити. Ну, ніби стикую, так? Але за одну установку головне проточити верх і ото. То я беру отут на розжим. Тут знімаю таку фаску побільше, щоб кулачками в кулачки різцем не заїхати. І то, що то, і то, що то. Ну, я думаю, ви то все знаєте, ви то все вмієте, що вам розказувати. Добре. Все, я всім дякую за увагу. Удачі. Робіть роботу, бо тому що роботи є стільки, що просто капець. І роботи, я більш ніж впевнений, що хватить на всіх. Лиш би всі робили добре. Удачі!